Це просто рандомне відео. Пау!
Я просто сиділа тільки що в інтернеті, у мене перерва від роботи, тому що мене вкусили. Злодійка! У мене перерва від роботи, бо в мене вже болить мозок думать. До речі, про те, чим я займаюся, розкажу, напевно, пізніше, тому що, по-моєму, це дуже крута тема. І, по-моєму, я дуже хочу з вами поділитися. Сиджу, відпочиваю від роботи мозгової. І знаєте, що роблю? Знаєте, що роблю? Заходжу на ютубчик. Блін, просто камера стоїть так далеко. Тепер можу та, та, тарара, та, та, тарара. О, цікаво, якщо вона пригне за ногою. Ану. Ні, не пригне. Часу було багато, аж хвилин 20. Я зайшла на ютуб, а на ютубі в мене що зазвичай? На ютубі в мене зазвичай відео к-поп, де красиві люди в красивих костюмах красиво танцюють. Це просто таке <laughs> задоволення для моїх очей, що как би, коли мені треба розслабити свій мозок, я просто заходжу і дивлюсь, як, наприклад, katseye випустили зараз пісню Gnarly. Gnarly! <laughs> Коротше, вони випустили пісню, і я така: вау! Я хочу дивитися це знову і знову. Приблизно так. У Le Sserafim вийшло відео, там, де вони танцюють Come over, come over and dance. Come over, come over, come over and dance. Come over, come over and dance. Я дивлюся, така думаю, я брехло. Я така вся боді-позитивна. Но я же дивлюсь на кого? Мій глаз исключительно радує абсолютно вилизана худа краса. Я чувствую себе, що я сама себе обманюю. Одна з причин, чому я люблю к-поп, тому що він такий вилизаний. І насправді кей-поп-артисти дуже часто страждають від своїх компаній, які виставляють до них не найреалістичніші стандарти, які вони, навірно, реалістичніші, оскільки вони їх притримуються. От. Але якщо згадати, наприклад, Blackpink дівчат, вони зараз виглядають не настільки змученими, скажімо так, як виглядали в YG Entertainment. Ну, мене ж це взагалі не смущало. Взагалі я думала про те, що, можливо, я хотіла б знімати влоги, якісь, можливо, красиві. Хоча в мене зараз так багато роботи, що мені не до цього. Но, бляха, я дуже сильно люблю робити відео. Це хвороба. <laughs> Безсенсовно. Слухайте, ну раз я <laughs> все-таки включила камеру. У мене питання, чи є тут люди, які слухають katseye і дивилися документалку Dream Academy? Тому що я дивилася. Ну, як документалку, це було ток-шоу на Netflix, там, де корейська компанія HYBE разом з американським лейблом Griffin, я не пам'ятаю, як називається, Вони створили такий собі інкубатор зірок по корейському. Ауч! Так от, вони по корейському стандарту тренували дівчат з Америки, з усього світу, власне, для того, щоб ті згодом створили гурт. Вот. Ну, це така дуже комерційна штука, насправді. Вот. Ну, я дивлюсь зараз на цих дівчат, вони всі прикольні, у них у кожної є якась своя особистість, вони дуже цікаві насправді. О, боже! На чому я зупинилася? На тому, що вони, спочатку в них був такий собі EP, альбом Sis Soft is Strong. Насправді він мені сподобався, теж доволі такий дженерик, але прикольні там були пісні. But you've been so hard, touch, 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 so the body way too much, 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 much. Я причому що не вчила танець, стільки разів подивилася, тому що це був satisfaction для мого мозку, що я просто знаю танець, тому що я подивилася мільйон раз. Хвороба мозку. І тепер вони вийшли з новим треком, який просто <laughs> кардинально інший. Ну, типа, це як дві противоположності. Це паралельні, які ніколи не зійдуться. Це, ну, коротше, це прекрасно, як на мене. Пісня вообще <laughs> не очень-то про що, но вони реально з ноги зайшли в свою нову еру. Вот. І мені подобається, що навіть на корейському телебаченні, коли вони виступають, вони все ще залишаються собою, в своїх костюмах, нарядах. Боже, сподіваюсь, мене нормально чутно. Хіх. Вот. І, коротше, я коли перший раз подивилася кліп і послухала пісню, я спочатку така: ти що таке? А потім така: о, хочу ще. А потім ще, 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 ще. А потім пішли лайв-виступи і танці, і воно виглядає, блін, прикольно. І в цьому суть цієї віральності. Ти дивишся, не можеш зупинитися, бляха-муха. Кей-поп прошив мій мозок. Реально, коли мені треба відпочити мозком, я заходжу на ютубчик і дивлюсь когось зі своїх любіміків. Любіміків. Не знаю, чи є таке слово. Я просто стояла, вмикала і подумала, що пора закінчувати, і вирішила закінчувати в прекрасним віршом Ліни Костенко, точніше його частиною. Одну секундочку. Вчора я розмовляла з Микитою, і ми розмовляли про людей, про конфлікти між людьми, і про те, що зараз ми всі, як це сказати, ти дуже переживаєш за свій особистий комфорт і за свої особисті кордони, але при цьому, чіпляючи інших людей, тобі абсолютно похеру на це, как би. І це стало нормою, тому що ми якби гойдаємося на тому, там, де в нас взагалі не було ніяких особистих кордонів, ми взагалі не знали про їх існування, що вони існують взагалі. Ми гойднулися з цієї ж сторони в ту сторону, де ми такі: не диши біля мене, тому що ти мені воняєш. І коли ти це кажеш людині, <laughs> ти не думаєш про те, що ти її ображаєш, тому що тобі похеру, тому що как би, твої особисті кордони зачеплені. Але ми розмовляли про це з Микитою, і я Почала цитувати вірш Ліни Костенко і така думаю: блін, у мене ще 300 поезій. Цікаво. Зараз знайду цей вірш, хочу прочитати його спочатку до кінця. Дістаю зі своєї полички, і тут стоїть закладочка. Я така в закладочку вжух, а тут закладочка рівно на тому вірші, про який я казала. Тож я процитую вам тільки кінець цього вірша. І в житті, як на полі мінному, я просила в цьому сторіччі, хоч би той магазинний мінімум. Люди, будьте взаємно вічливі. І якби на те моя воля, написала б я скрізь курсивами. Так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими. See you!